Доброго ранку, мої любі малята! Рада я вас усіх вітати. Я твій друг і ти мій друг. Подаруєм настрій всім навкруг. А як ви вважаєте, хто такий друг? Друг – це той, з ким ми граємо, багато розмовляємо, малюємо та веселимось. А дружба, дітки, це коли люди хочуть бути разом, коли разом їм цікаво та весело, коли люди не сваряться, не ображають один одного, коли завжди допомагають, особливо в біді. Дітки, пропоную вам вивчити вірш про дружбу. Послухайте його уважно. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощик і сонце світить. Усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила. Сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Гарний віршик, правда ж, дітки? А зараз давайте трішечки з вами відпочинемо.
Дружба, дружба, це наш світ, ми танцюємо під цей хіт. Друзі, друзі, разом ми, друзі, друзі, назавжди. Друг і я, друг і я, ми радіємо щодня. Якщо раптом сумно стало, чи щось настрій зіпсувало, друг обійме, заспокоїть, підтримає завжди мене. Друзі, друзі, разом ми, друзі, друзі, назавжди. Друг і я, друг і я, ми радіємо щодня.
Якщо раптом сумно стало, чи щось настрій зіпсувало, друг обійме, заспокоїть, він підтримає завжди мене. Друзі, друзі, разом ми, друзі, друзі, назавжди. Друг і я, друг і я, ми радіємо щодня.
Молодці, малята, гарно потанцювали. Скажіть, а про що ми сьогодні вивчали з вами вірш? Так, про дружбу. Дружба – це найбільший скарб. Тож кажіть частіше один одному «дякую тобі за дружбу». І бажаю вам, щоб справжній друг завжди був поруч з вами. До побачення, малята!